Всім доброго ранку. Нагадуємо, це понеділок, тридцяте січня, програма «Ранок-панок». А з ким нам поговорити про сучасне мистецтво, як не з його представником?
Так, наш перший гість сьогодні художник молодий, але досвідчений і в мистецтві він знайшов для себе дуже цікаву нішу.
Ну, от в мене от одна з цікавих його робіт, правда, я тут нічого не розумію. Ні так, ні так, навіть не отак, чесно кажучи.
Іване, мурали тобі незрозумілі, малюнки тобі незрозумілі. Саме зараз ти маєш чудову нагоду запитатися, що ж це таке у автора цих робіт Ярослава Хоменка. Вітаємо тебе в нашій студії, раді бачити.
Доброго дня.
Але давай почнемо, можливо, спочатку з муралів. Ти бачив опитування, ми показували щойно. Що ти думаєш про ці мурали? Вважаєш ти це мистецтвом?
Стосовно того, що відбулося на Гогольфесті, ці всі мурали, які залишилися після нього, мені здається, що вони, ну, в принципі, вони не є поганими, вони такими якимись, ну, дуже близькими для Франківська. Тобто, ну, вони відповідають настрою Франківська, вони якісь такі пасивні, якісь такі, ну, вони не, не напрягають людей, вони от просто собі є, і люди повз них ходять, навіть деколи їх не помічають і жаліються, що не помічають. Хоча, в принципі, це з архітектурної точки зору, це, це гарно.
Добре.
Стосовно того, що ззаді Прикарпатського, той такий темний, ну, я би сказав, що він міг би мати своє місце, але не там. Тобто він іде на шляху до парку, і там поклали бруківку, там якісь приготували такі тумбочки під ковку. І, ну, то трохи не те місце. Якби обрали інше місце, то могло би бути. А так, ззаді біля Прикарпатського, то здалося б трошки відповідальніше віднестися до того.
Все ж таки, що воно таке є?
Це
Славік, скажи мені. Хто це? Якою стороною його треба дивитися?
так, як тримав.
Ось так, так?
Так.
Так, давай.
Це є такий персонаж меживимірко. Тобто, ну, це, ну, грубо кажучи, такий собі ескіз героя, який має діяти в фільмі.
Угу.
Тобто, ну, в такому напівфільмі, напівмультфільмі.
Розкажи про це більше. Бачимо, в тебе багато таких картин ось цікавих.
Меживимірко, він так ніби як фрактал. Можете помітити, там є багато лиць, одне велике лице, воно в нього ніби як на тулубі, і от до ніг простягається.
Каже, багато героїв фільмів. Mm.
Потім іде вище лице, і на лиці ще лице, і ще лице. Тобто він між вимірами ширяє, такий герой, який переноситься з виміру в вимір.
Багатолиций чоловік.
Він може щось розказати таке глобальне, таке, але він постійно віднякується, тобто він не хоче казати про ці речі. Він розповідає про це якось так поверхнево.
Розкажи, як ти створюєш ці малюнки?
М?
Як ти створюєш ці картини?
Як створюєш? Звідки, власне, приходить така ідея придумати цього такого багатолицого чоловіка? Тобі це якось сниться, чи звідки воно береться?
Ні, це мені не сниться. Це довга історія. Тобто спочатку я малював просто від руки персонажів, я їх якось так шукав, суто от якось намагався уявити і малював олівцем.
І, ну, і так було десь, ну, дуже багато років, може років вісім, знаєте. І після того я якось так собі знайшов, ну, може навіть сказав, такий Юліан Яковина мене надихнув, такий старший чоловік, але мені хвалився якимись такими своїми фотознімками, він щось там фотографував на телефон і казав, що щось воно на щось схоже, ніби там біля озера якийсь корінець фоткав, казав, щоб я нікому не розказував, <laughs> що він то фоткав, але казав, що той корінець до нього усміхається.
Виріжемо.
І після цього я якось так, мені здалося, що це досить така цікавий такий метод, ніби от знаходити в оточенні навколо себе якісь такі моменти, які можна допрацювати, перепрацювати, використати якусь фактуру, якийсь елемент і з того збудувати героя. Тобто, ну, для художника, який намагається створити якийсь новий персонаж, дійсно якийсь м, ніким не знаний, то це, мабуть, зараз такий досить... Ну, він відокремлений від інтернету, він не є якимось таким дуже штучним способом. Тобто ти живеш, ти йдеш по вулиці, ти можеш йти на роботу десь чи гуляти, і ці герої просто тобі зустрічаються. І ну, це якось дуже природно і дуже якось так гарно виходить.
Скажи, а в якому стилі ти малюєш? От яким стилем це можна назвати ці твої малюнки? Чи, чи можливо, ще немає такого стилю придумано?
Ну, я цим займаюся десь років чотири, але десь років два, тобто вже після двох років тим, як я цим займався, я випадково наткнувся на таку річ в інтернеті, як парейдолія. Тобто є навіть такі, ну, якісь групки такі в інтернеті, які там виставляють масово ці фотографії, тільки вони, ну, переважна більшість не допрацьовані, тобто над ними художник не працює, тобто їх не домальовують нічого, просто люди...
Тобто ти фотографуєш природу і ще домальовуєш, правильно?
Так, так, тобто я беру і, ну, так, щоб не дуже так його штучно, але трошки домальовую якісь риси лиць, там
Ага, зрозуміло.
Угу.
якісь риси.
Знаємо, що в тебе недавно була виставка твоїх робіт, розкажи більше нам. Це оці картини були представлені на виставці, ті, що ми бачимо, так?
Ну, так.
Як називалась виставка?
Елементалі.
Чому?
Ну, е, елементалі, в принципі, це такі, ну, якщо десь пошукати, типу, це є, ну, такі як духи природи. Тобто, ну, це щось таке маленьке, щось велике, що, ну, вірять, що їх бачать тільки діти. Тобто, ось.
Цікаво, цікаво.
Ну, я так ну, все, все зрозумів, що в тебе є такий свій е, окремий світ, в якому ти маєш свій стиль роботи, твої свої малюнки, своє бачення. Чи є люди, які е, поділяють з тобою е, твоє захоплення, які бачать, о, отут е, вони бачать те саме, що ти. Є люди, які так дивляться, е, ну, можливо, це мають бути там спеціально люди обучені цьому, які в цьому розуміються, можливо, більше, ніж ми.
Ну, от е, які, які
Ну, в мене,
Однодумців маєш?
відгуки в художників на твої картини?
в мене був такий трошки гіркий досвід, знаєте. Мені десь здалося, коли, коли, ну, можливо, то, що я тільки починав це робити, і це виглядало дуже дико. Я фотографував якийсь мусор, якісь фантики, якесь болото. І, ну, багато хто з людей, які малює, вони мені казали, що, чувак, типу, це щось. <laughs> Ти якоюсь ерундою маєшся. Замість того, щоб щось малювати, там, якесь сучасне мистецтво, ти якоюсь... Ну, це, я не розумію цього. Але тоді ж я показував ці речі в центральному корпусі Прикарпатського якимось людям, які вчаться на математичному, <laughs> і вони в захваті були. Розумієте? Тобто я показую художнику, він каже, фу, типу, показую їм, вони кажуть, вау, типу.
Як, до речі, франківчани
То все заздрість
А
сприйняли? Як, до речі, франківчани сприйняли твої картини?
художників.
От як виставка була?
франківчани, ну, я би сказав, що не так, як ішли бастіоном, то не зразу помічали. Але якщо вже помічали, то вже так добре залипали і дивилися, розглядали, то все.
Придивлялися. Добре, розкажи більше, от що зображено на цих картинах. Покажи нашим глядачам кожну з них. Можеш почати з найбільшої.
Ні, я почну з цієї. Це, коротше, такий малесенький привид.
Привид.
Він сидить на такому ніби як кріслі, приблизно як я зараз, і біля нього лежить пульт від телевізора.
Каспер.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ну, так, воно таке маленьке, дуже таке. Ну, це, це, це на самих початках, тобто, коли тільки-тільки якось так це шукав, то такі якісь речі фотографував. І <laughs> я недавно був здивований, пройшло три роки, а він досі є біля ратуші, він там на бруківці от такусінький. <laughs>
Маленький.
Та,
Добре,
Так, і що в
дуже маленький.
наступне.
тебе ще є?
Що ще є? Показуй.
Ну, такий герой.
Скажи, а скільки у тебе всього таких є твоїх робіт?
А?
Скільки їх в тебе налічується? Це всі, що ти приніс, чи ще є?
Ой, в мене їх насправді дуже багато.
Ага.
Тобто, коли, коли робив виставку, я страшенно мучився, іменно їх вибираючи.
Приблизна кількість.
Ага.
Тобто, ну, я не міг запхати туди <laughs> хмару робіт, але мусив якось оприділитися і все-таки щось відсортувати.
Все-таки хмара є робіт уже. М. Гарно.
І робіт дуже багато, багато якихось, можливо, недо, недопрацьованих. Тобто вони мені подобаються, але їх, мабуть, ну, рано виставляти на люди такі речі.
М.
Добре, що ж на цій картині?
На цій картині, ну, так,
Там чиїсь автографи бачу.
Це якась, мені здається, що це людина або тварина.
та, це
Ні, це сніговик, ні?
так одна дівчинка маленька казала була на фестивалі. <laughs> Це сніговичок.
Я залишився в розвитку маленької
Тут очі, бачу, очі.
А?
дівчинки.
Очі там є.
Якась жабка.
Та, тут є ось очі, є ось у нього носик, вуса такі довгі.
То хто це?
Ну, взагалі, я оці вуса йому додав, щоб він був трошки схожий на таракана, знаєте, такого якогось. А, ну, а в принципі, це такий герой якийсь, якийсь такий...
Казковий.
Я б сказав, пасивний, якийсь такий лінивий, десь він
Сніжний, пасивний.
Ага.
собі ходить, дійсно, може, з тараканчиками, такими вусиками грається.
Так. Ага.
Ну, ось, я його назвав плантація, тобто на ньому живуть маленькі організми, бачите, такі всякі.
Там боже. Плантація.
Вони по ньому бігають, ось очка в них є маленькі, бачите, вони собі там,
Ага, ну, чесно кажучи, я там очок не бачу, але ти, напевно, їх краще бачиш.
вони собі на ньому живуть.
Давай, покажи, що там ще в тебе є.
Ще наступні
Цікаві такі картинки.
роботи, правда?
Ну, так.
Ой.
А, це щось схоже на е, Фіксика, чесно, на того такого фіолетового, тут такий хлопчик, напевно.
Іване, все тобі щось не те.
Ну, щуп, щупчиком, ні, я просто зараз дивлюся мультики з донечкою, тому для мене тільки фіксики зараз. А хто там є?
Добре, хто це?
Скажи нам.
Хто це?
Ну, для мене цей герой, він десь схожий на маленького принца, Екзюпері.
Школа маленький.
Угу.
І взагалі Екзюпері мені дуже близький по своєму якомусь настрою такому. Він ніби і дорослий чоловік, такий льотчик, і якісь такі речі написав, достукався. Ось, і е, цей герой, ну, це не є маленький принц, це е, такий собі вартовий межовимірної дамби. Тобто ми бачимо тут якийсь як обрив виміру, і тут біжать якісь маленькі якісь істоти такі, і він от з таким ліхтарем, ось у нього лице, він з ліхтарем іде по якійсь такій поверхні, яка
Угу.
Добре, а що це сфотографовано?
мерехтить.
А що домальовано от на цій?
Це є рис.
Угу.
Це є рис, і поверх
О, це рис.
А, дійсно, бачиш?
рису,
Я зразу думав, що це, напевно, якийсь лід, там, е, щось таке з водою там заморожене, щось якесь таке, там, може, якесь світло підсвічувалося.
Рисунки. Ага, ага.
ну, оце світло, це є бліки з пластикової бутилки.
А рис.
Тобто вони такі малесенький шматочок, я їх
Ага.
Ага.
трошки взяв, наклав зверху, і вийшла така казкова якась річ.
Скажи, а ну, звідки у тебе такі ідеї взяти там пластикову пляшку, взяти рис, там щось звідти підсвітити? Воно якось само народжується, чи ти постійно це шукаєш, шукаєш, як воно має бути?
Ну, ну, мені подобаються просто ці елементи. Тобто я якось їх так помічаю, ну, випадково і, ну, не знаю, це воно якесь яскраве, маленьке, я фотографую, потім шукаю йому якесь застосування.
Угу.
Тобто у мене на комп'ютері такі картотеки багато.
Страшно уявити.
Страшно дивитися, там можна загубитися. Але коли мені щось потрібно, потрібно щось таке раптом дати на задній план, якісь трошки космічності якоїсь, ще чогось, ну, я маю з чого зробити, і мені, ну, від цього получаю якесь задоволення. Я не люблю малювати, отак от сидіти і от все штучно створювати.
Скажи, а як ну, ставляться до цих твоїх робіт твої рідні? От вони тебе розуміють чи думають, все, ти поїхав дахом?
Рідні? <laughs> Та ні, нормально ставляться.
Нормально?
Нормально.
Це добре. Давай покажу, що там в тебе ще є.
Продовжимо, ще тут є одна.
Ну, чесно кажучи, мені вже якось стає жаль, що тільки так мало картин ти приніс.
Ой, це
Тому що стає все цікавіше і цікавіше, що ти це твориш. Тут, напевно, гречка.
Ні, це не гречка.
Ні.
вогонь.
А, ні, так, давай, давай ми вгадаємо. Це є запечений хліб? Ні.
Я навіть не знаю, чесно, я не можу навіть представити, що це.
Ну, це складно представити.
Какао.
Це насправді взагалі дуже така. Я не знаю, це вже просто. Я вже щось таке сфотографував, що я вже сам не знаю.
Це ти в третій годині спати не міг ввечері і вирішив.
Ні, це, якщо придивитися отако, то це є баночка з пігментом, ну, фарби, якими я малюю.
Угу.
І ось тут видно різьбу.
Ага, справді.
Тобто це дряпинка така, і різьба під кришку просвічується на, ну, ззовні через світло.
Бачиш? Розумієш?
<laughs> Я зрозумів.
І, те, а,
Дуже круто. А ось ця от велика картина.
я би ще сказав за цю річ, ця, ця річ мені, ну, взагалі нагадувала одну дівчину.
Добре, продовжуй.
Ось називається цей персонаж Дюнка.
Ага.
Тобто в неї такі, бачите, от як дюни на спині. От в неї ось маленький носик такий, очі, вуха такі, шапка, вушанка, якийсь бомбончик. І вона собі така живе, ніби як в підземеллі.
А.
Я би таке не придумала.
Тобто вся світиться, крилишками маше, така якась.
Ти знаєш, що ну, е, мені здається, що ну, до кожної картини потрібно робити такий короткий опис, що там все-таки намальовано, щоб люди подивилися і думали, а, точно, які ми далекі ми такого там не побачили.
Опис, опис.
Ну, я не знаю, мені здається, що опис, ну, можу я описати, і, мабуть, в цьому якраз якийсь є свій плюс, та.
Але кожен бачить щось своє, правда?
Але коли на виставці я знімав роботи після виставки, мене дуже тішило, вони були тако затикані пальцями. Ну, тобто <laughs> кожен щось намагався знайти і показував. Тобто,
Угу.
Зрозуміло.
це...
Класно, ну справді класно. Може, якось в загальному про ті картини, там щось таке синеньке, незрозуміле, може ми її опустимо.
Та чому? <laughs> Мені насправді дуже подобається цей персонаж.
А хто то є?
То, ну, то складно пояснити так з відстані. Взагалі більшість цих героїв, вони хочуть, щоб їх анімувати. Тобто, щоб вони якось зарухалися, якось...
Маєш якісь плани в цьому руслі?
Ось справді, чи була ідея зняти мульт?
Чому?
Ну, чи, чи була ідея зняти мульт?
Чи ідея зняти мультфільм?
От, власне, з таких героїв, якихось там е, з, з трьома лицями, а там е, з там капусти голови, тут такі речі.
Ну, це, власне, десь воно, мабуть, і робиться для того. Тобто, я в якийсь момент зрозумів, що просто накопичувати якісь малюнки тако роками – це безглуздо. Тобто, в мене є багато якихось героїв, які на комп'ютері в мене якось зберігаються. Якісь я вже на диски позаписую, вони собі там лежать. І, ну, вони, поки вони не ожили на екрані, вони є трохи беззмістовними. Тобто я якийсь скіл свій набив, там, типу, да, там щось малюю, але воно нікому нічого не доносить. І оці герої, я їх коли, ну, відточую якось так, хочу знайти їхні якісь, ну, якісь характери різні розподілити, щоб той був якийсь співчуття якийсь мав, той якийсь був дуже наївний, добрий, той якийсь агресивний. І це все робиться для фільму. Тобто я хочу донести до людей таку ідею, ніби як про Ну, про те, що світ, в принципі, повний магії, знаєте.
Слайко, так, а на завершення нашої розмови в двох словах, чи е, повинно існувати сучасне мистецтво, чи є йому шлях, дорога, чи все-таки, можливо, воно швидко від того, що люди його не розуміють, воно швидко е, зникне, чи все ж таки воно буде жити, воно має буде мати нові прояви?
Зникне.
Не знаю, мені здається, що це трохи абсурдно, що сучасне мистецтво зникне, то що сучасне мистецтво це, ну, це сучасне, <laughs> то воно відбувається зараз.
Дякуємо тобі, Славіко, за цікаву розмову.
Дякуємо.
Дякую, що приніс нам ці цікаві картини
Справді дуже цікаво. Ну і для тих маленьких діток, які ще вже, які вже не сплять, і вже, напевно, взяли фломастери і пішли малювати, можливо, там стіни, обої, та на стінах.
на стінах вдома.
Ні, на стінах малювати не можна. В альбомах, в зошитах можна. А для вас мультик. Гарного вам перегляду.